Всім самий величезний привіт, самим найкращим, всього найкращого. Подивимось, які акції, цінотижики в магазині Сільпо. Дякую Сільпо, що є світло, тому що ніде світла нема, в Сільпо є світло, працюють кондиціонери. Дякую вам дуже, Сільпо. Ну що ж, подивимось. Я сьогодні знову візьму лохину. Я дуже хочу лохину. Я дуже хочу лохину. От скільки б вона не коштувала, я хочу. Тому що я їв тільки два рази. І не знаю, чи а, ще скільки вона буде. Так, добре, ходіть подивимось спочатку на овочі та фрукти. А, сімдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Це виходить пів кілограма. А, сто п'ятдесят гривень, так як у нас на ринку. Добре. Ой, а оцю можна взагалі купити за п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Це виходить сто гривень, а пів кілограма. Добре. Лохини багато, тому сьогодні обов'язково візьму лохину. Замість шоколадок, <laughs> замість тих е, тістечок їмо зараз овочі та фрукти. Так, яблука гала тридцять, яблуко раннє вже навіть є, дивіться, по тридцять гривень також. Симиренка сорок дві гривні. Так, мандарини по дев'яносто гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого, які там лишаються. А, апельсини по сімдесят дев'ять п'ятдесят, по дев'я-, по шістдесят апельсини. О, я візьму руколу, тому що я хочу, а, цей робив гре-, салат греческий по-грецьки, тому я на подушці роблю руколи і оце візьму, тому що зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Навіть два візьму, кину в холодильник. Хай буде теж. Банани шістдесят чотири гривні. Кавун Італія сорок чотири гривні і кавун Іспанія шістдесят гривень. І просто кавун двадцять вісім гривень. Дякую вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже вдячний. Лимони по вісімдесят гривень. Замітили, що лимони піднялись в ціні. Огірочки по тридцять п'ять гривень. Так, перець по шістдесят дев'ять. А, м, я хочу на салат. Перець елітний по сто двадцять дев'ять. Один візьму перець на салат. Ось цей візьму. Томати жовті по вісімдесят п'ять п'ятдесят. Так, томати червоні по вісімдесят, сто двадцять дев'ять.
Так. Перець чилі сто дев'яносто дев'ять. Так, і огірочки елітні по сто двадцять дев'ять гривень. А тут томати я знайшов по п'ятдесят п'ять п'ятдесят, дивіться, в куточку стоїть, і навіть по сорок п'ять гривень є. Так, картопля по двадцять сім, по сорок п'ять, буряки по вісімнадцять, морква по двадцять дві гривні. Що тут ще в нас? Цибуля, оце впала в ціні, це дуже добре, по одинадцять гривень. А кукурудзи немає, по тридцять гривень за штуку. Ка-, так, і навіть цибуля з Марсу впала в ціні по сорок гривень. Так, ну ми з вами зараз на цінотижиках. Так, що тут у нас? Вино, пиво в акції. До, до речі, хороші знижки, подивіться, знижка п'ятдесят відсотків. Ось таке вино можна взяти за сто дев'яносто дев'ять гривень. Це вино, а, навіть не пише яке, да? Старопрамен по шістнадцять, ну по вісімнадцять гривень. Ой, по сімнадцять гривень, півлітри. Бачите, як спека на мене діє. Це чернігівське світле по е, сімнадцять гривень. Хороша ціна на барні по десять гривень. По десять, так, Міленіум по тридцять п'ять, також знижка п'ятдесят відсотків. Повітряна тривога, чую в когось в телефоні. Так, Міленіум тридцять п'ять, тут сто грамів. Так, зараз будемо шукати з вами на спіральки чумак, чотириста грамів. І будемо шукати ціну на спагетті чумак, також чотириста грамів. Так, знайшов ціну по двадцять п'ять гривень чумак. Кетчуп шашличний від Щедро по шістнадцять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою хустинки носові по п'ятнадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. І пакети для сміття тридцять штук. Де вони є? Оці, да? Вони йдуть з затяжкою, тридцятип'ятилітрове відро по сорок гривень. А далі у нас а, сир а, по тридцять гривень, український премія. Розумієте, ціна йде за сто грамів, бачу, зі знижками є трошки вибір. Голландський тридцять гривень, по сорок гривень кантрі Комо, по тридцять сім сорок Комо дитячий. Гауда зі знижкою майже п'ятдесят відсотків.
Так, і далі у нас а, сирна, сирний холодильник. Також хочу вам показати найбільші знижки, буду показувати, тобто з найбільшим відсотком знижки. Так, це у нас крем-сир двісті грамів, шістдесят п'ять гривень. А, це йде а, тут пластиночками, да? Тут вісім пластинок, чеддер п'ятдесят гривень. Також тостовий премія п'ятдесят гривень. Можливо, комусь потрібен маскарпоне двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень зараз в акції. Плавлені сирочки бачу без знижки, взагалі нема нічого зі знижкою. А завжди звертайте увагу на ось такі наклейки, які клеються в магазині Сільпо. Це дає змогу ще додатково економити. Я дуже часто купую продукти в Сільпо, хто дивиться мої розпаковки продуктів, я часто купую зі знижкою оці а, товари. Тобто ще додаткова економія і, а, ну ви знаєте, да, це термін придатності закінчується, тому що дехто думає, що закінчився. Ні, це термін придатності а, закінчується, ще декілька днів залишається. Я знайшов в іншому холодильнику, який стоїть прямо в магазині Сільпо, ось так, як остро, ост, острів. А сирок «Дружба» від Славія по десять гривень, це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Рулет курячий по-домашньому, двадцять п'ять гривень, сорок відсотків знижка. Тут бачу також багато товарів зі знижкою. Шинка тостова по чотирнадцять гривень, знижка сорок відсотків. Дивіться, що я знайшов. Знижка а, майже п'ятдесят відсотків. Сосиски дитячі вищого гатунку, Кременчук м'ясо. І ще на касі проб'ється мінус п'ятдесят. Це дуже хороша ціна, я їх забираю. Дійсно, я їх забираю і це добре. Тому я кажу, завжди звертайте увагу на ось такі наклеєчки. А, самобранка, сардельки варені до сніданку, перший сорт по дванадцять дев'яносто. Глобино, мортадельки, вищий сорт з сиром по двадцять одні гривні сорок копійок. А тут навіть виставили такий великий цінник, сосиски Глобино нямські з індич-, з індичатиною сорок вісім гривень двісті сімдесят п'ять грамів. Вищий сорт. Ковбаса премія лікарська варена по двадцять шість гривень зі знижкою. І на касі вам ще проб'ється. А сорок п'ять відсотків, це також добре. Бачу, молочна навіть також зі знижкою сорок відсотків. І тут ще знижка додаткова. Оце це чудова акція. Далі у нас тістечко. І сьогодні я бачу дуже багато знижок на торти власної пекарні, власна кондитерська. Я вже майже всі, можна сказати, спробував торти. Бісквітно-фруктовий я ще не пробував, зараз зі знижкою. Надзвичайно в них смачний естерхазі.
Ну, далі у нас по курсу м'ясо. По п'ятнадцять гривень лопатка свиняча, бачу в акції. А, зі знижкою стегно індиче. Куряча гомілка по одинадцять, одинадцять куряче стегно, гомілка одинадцять індича. В акції куряче філе по тринадцять гривень, фарш по десять гривень, хороша знижка, свиний десять гривень. Непогана ціна, добре. Ну, а тут завжди свіженька риба. По, ого, також бачу знижки, дивіться, по десять гривень лящ. А, так, а, товстолобик по двадцять три гривні, карась по одинадцять гривень, короп по дев'ятнадцять гривень, вже йде патраний, форель райдужна по двадцять чотири гривні, по тридцять гривень сібас, а, сьомга стейк сімдесят, дорадо сорок одна гривня, форель стейк шістдесят вісім, форель філе сімдесят дві гривні. Да, добре, що тут у нас далі? Також рибку бачу, деякі зі знижками. А, скумбрія без голови холодного копчення тридцять гривень. Так, далі у нас цінотижики тут знову. А, готові сніданки старт, а, вагою сімсот грамів, це велике пакування, зверніть уваги, увагу, по дев'яносто сім гривень. А це гранола триста грамів. Це також сухий сніданок, золоте зерно сто вісімдесят грамів. В акції зефір глазурований Богуславна двісті грамів, п'ятдесят три гривні. І також бачу в акції Богуславна зефір зі шматочками груші двісті тридцять грамів, сімдесят гривень. Так, оливки по сорок вісім гривень триста грамів. До речі, оця фірма дуже хороша, кілька обсмажена в томатному соусі з паприкою. Так, це у нас паста шоколадна з лісовими горіхами сімсот п'ятдесят грамів. Арахіс триста грамів п'ятдесят гривень. І також кешю дев'яносто гривень сто п'ятдесят грамів. Коробка Любімов цукерки, молочний шоколад двісті двадцять п'ять грамів сто сорок дев'ять гривень. Також Міленіум сто сорок дев'ять гривень. Так, далі цінотижики. Майонез золотий, а, щедро на яєчних жовтках п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Подушка Олком київський, зберігати сім діб, коли відкриєте, двадцять шість гривень двісті грамів. А, соус манго чилі від Щедро двадцять чотири гривні. І соус барбекю по двадцять дві гривні, усі по двісті грамів.
Кетчупи від приправка а, з часником, з базиліком, пакування чотириста грамів, тридцять гривень. Це хороша ціна, зверніть увагу. Так, бачу тут також а, непогані знижки на оцей ікра. Ну, написано продукт з сьомгою, сто шістдесят грамів, сорок гривень, премія. Непогана ціна на ікру тріски та ікра мінтая. Баночки йдуть по сто грамів, сорок дев'ять гривень. Знижка хороша. Найдешевші яйця в магазині Сільпо, це премія власна марка вищої категорії, тридцять вісім гривень. Так що також зверніть увагу. Ну, на молочному відділі ми з вами пройдемося, і я вам покажу, як зазвичай, самі найкращі знижки, тому що багато знижок, зазвичай такі, знаєте, написано п'ятнадцять, дванадцять, двадцять. Хочу вам показати найкращі знижки. Розібрали ось цей дольче, показую вам інший, тому що в акції тільки а, з вишнею триста грамів сорок гривень. Це також хороша ціна за стакан триста грамів. З вишнею розібрали у нас усі. Чесно, щось я не бачу таких знижок, щоб зацікавили вас. Ну, сметану покажу обов'язково. сорок гривень. Це президент, двадцять відсотків жирності, триста грамів. Ця акція була минулого тижня, мабуть, продовжили. Ложковий, ложкою їсти. Я колись його купив, він звичайний, не густий. тридцять п'ять гривень, кефір Галичина. Зверніть увагу на ось це морозиво, лимон, шоколад. Три ведмеді в сільпо, зараз знижка п'ятдесят відсотків по п'ятнадцять гривень. Масло обов'язково показую, навіть якщо невеличка знижка. шістдесят гривень селянське, сім і два відсотки, сімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Знайшов ще а, подібне морозиво, да, від три ведмеді, фруктове, ну, плодово-ягідне, мабуть, да. Так, воно також зі знижкою майже п'ятдесят відсотків по п'ятнадцять гривень. Від Левада млинці з курячим м'ясом заморожені, триста десять грамів, знижка сорок п'ять відсотків. Повидло сливове шістсот тридцять грамів. Ой, зараз світла нема, ось таку можна взяти. Вона зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків кашу ячна з м'ясом курки. От була би гречана, я би забрав би. Ми з вами, з вами на каві також покажу самі найкращі знижки. Нескафе Еспресо сто двадцять грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою великою Нескафе Голд, сорок відсотків знижки, тут триста десять грамів.
В акції кава Jacobs Intense. Тут чотириста грамів. А що воно в зернах іде? Ні, не в зернах. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів. Нескафе Голд у склі дев'яносто п'ять грамів. На каву Льор знижка сорок п'ять відсотків, двісті п'ятдесят грамів. Далі у нас чай. Я купував ось такий чай. Дуже смачний. Я знаєте, що думаю, як я зараз вийду з магазину, яка там спека? У нас сьогодні тридцять чотири градуси на сонці. Ну і що ще бачу тут е, Ділма, знижка тридцять відсотків. Пакетований тет. Так, ось такий також зі знижкою хорошою, тридцять відсотків тет. Тут двадцять пакетів з бергамотом. Я хочу шо-, шоколад з соленими, соленою карамеллю. Він одного разу тут десь був, не пам'ятаю де. І я вже його не бачу, на жаль. Дуже смачний, мені сподобався. Я показував у відео, також коли а, знімав, немає. А так, студентська, це Nestle, навіть так. Але тут вага сто сімдесят грамів. Світоч також належить фірмі Nestle, на жаль, вже. Ось оцої, оцієї фірми я брав. А, з... Немає солоної карамелю, на жаль. В акції ось така велика, тут майже триста грамів шоколадка. Ведель. З тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Це така популярна, мабуть, фірма, як у нас Світоч. Ну, я знайшов Світоч ось такий з солоною карамеллю, але дуже дорого. Принаймні для мене п'ятдесят дві гривні за таку плитку. Ну, добре. Ну, тоді було в акції цей шоколад, що я показував вам з солоною карамеллю, немає, на жаль. Добре, ходіть далі. Ну, нічого, буду їсти цю, як її, лохину. Дивіться, найдешевша вермішель від повна чаша швидкого приготування по сім гривень. Я хочу щось знову взяти. Я минулий раз брав оці з горохом, але вони були по шістнадцять гривень. Зараз вже по, бачите, яка ціна тридцять дві гривні. Я думав ще раз взяти. А, перебиваюсь на канапках, не знаю, нічого не хочеться таке, знаєте, їсти, варити, отак. Вода, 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 вода. І я бачу зі знижкою навіть швидкого приготування нічого нема. Макарони ля паста чотириста грамів, тридцять дев'ять гривень. Так, це йде Італія, фузіллі, тридцять дев'ять гривень, також чотириста грамів. Дуже хороша ціна на вермішель, чотириста грамів, повна чаша, лише тринадцять п'ятдесят.
Також в акції спагеті чотириста грамів повна чаша тринадцять п'ятдесят. Сільпо тільки майола в акції. Гарні, а дуже гарні серветки. Три шарові, вісімнадцять штук. Папір туалетний двошаровий, чотири рулони, сто п'ятдесят відривів, тридцять п'ять гривень. Також в акції диво, він трішки більший, бачу, набитий. Також двошаровий, чотири штуки, сорок п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на жіночу гігієну. Макс Формула зубна паста. Тут бачу для різних а, зубів, ясен, відбілююча. По сто грамів вона йде, вісімдесят гривень. Я навіть таке знайшов серветки для чищення <clears throat> лінз окулярів. Зроблено в Іспанії. тридцять дві серветки. Так, ну що ж, мої хороші, я буду закінчувати відео, показав вам максимально все. І вже зустрінемось з вами в наступному. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. До зустрічі. Всім пока.